Зараз ми е, виготовимо сирну іграшку, яка тут народилася і тут продовжується у селі Шепоті виготовлятися. За допомогою рук та дерев'яної ложки виминається зайва рідина і утворюються сирні вироби. Найпопулярнішим із сирних виробів є сирний коник, тому що коник – це є символом достатку, добробуту. Всі гуцули дуже важко працюють і далекі відстані за допомогою коника долали відповідні відстані. Тому кінь був бажаною тваринкою і необхідною у побуті гуцулів, тому сирного коника дарували подарунок на свята, на великодні свята. Це як був як символ достатку, добра, добробуту.
Дорогі господарі цього їхня справа, те втілення такого гарного проєкту було щасливим і щоб продовжувалася ця така хороша справа. Як казав покійний Володимир Романюк, нехай гуцули йдуть у люди, нехай Господь допоможе всім нам.
Перед очима пробігає чотири роки, як ми почали займатися сиром. І от перше мій е, курс по сироварінню це був у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Сир, який подобався, який всі хотіли, а ми тим часом думали, як масштабувати, як реалізувати і шукали шляхи.
Загалом хочу сказати, що ми повинні ось це популяризувати, і тільки від вас, від наших клієнтів залежить те, як ми будемо
Я дуже хочу, щоб французи, французи, Франція, Німеччина, вони в трійці, да? Щоб вони приїжджали сюди за нашими сирами.
Доброго дня всім, шановні отці, дорога Христина, Ростислав і шановна громадо, гості, шепітчани, керівництво району. Вітаємо вас у цьому такому прекрасному місці за нашу маленьку спільну перемогу. Знаєте чому?
Тому що у нашому рідному, такому нам близькому, такому гостинному краї відбуваються дуже правильні речі. І я хочу кожному з вас подякувати за віру, за віру в перемогу, за віру в Україну. Не спиняйся. Слава Україні!
Гривень. Дає пан Михайло дві з половиною тисячі гривень. Раз, давайте поаплодуємо.
Готово, його нарізають на кубики певного розміру за допомогою ручної чи механічної ліри і приступають до етапу вимішування, в яких сир може стояти до і від шести місяців. Це унікальне сховище. Чим воно унікальне? Перше, воно унікальне тим, що воно знаходиться повністю під землею.
Не факт, але попробуйте.
Дивіться, якщо дві з половиною, дві і пів, то треба не е, цей, гуцульську валюту.
Дві і пів. Треба казати, дві. Це паспортована бринза, чоловік. Вона має <laughs> можливість виїхати з країни. І творча майстерня Черепок.